Ясна річ, ти кохався з Друзіллою. Вона твоя сестра. Кохатися з нею було вже занадто, а збурювати Рим через її смерть – це виходить за усілякі межі. Диму без вогню не буває. Кровозмішання суперечить інтересам держави. І хочеш ти або ні, ти цього не приховаєш. Ліжко рипить. Затяма. Лихо воно як шлюб. Ти думаєш, що вибираєш ти, а насправді вибирають тебе. Отак це працює, і ти з цим нічого не зробиш. Наш Калігула такий нещасливий. І сам не знає чого. Можливо, він потрапив у глухий кут і хоче втікти? Так би зробив кожен на його місці. Я, наприклад. Якби у мене була змога вибирати батька, то я б, напевне, на світ не з'явився б.